Видно? Мама світе, Гануся чисте перепелине яєчко, дуже смачне. Вже друге буде їсти. Ти сама чистиш? Що там? Виходить, доць?
Ой.
Ось сі, бо там ось шкірочка, ні? Нема шкірочки?
Ні, нема. Ой. Ай. Ой.
Все нормально, чисть, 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 все добре.
Ай.
Ой, з біленьким разом, бачиш, трошечки здирається. Ой, клас. Фантастично. Тобі подобається таке яєчко?
Ай.
Таке перепелине, донь? З перепеляточка. Ой, нелегко його чистити, пра? Чи легко, доцічка? Як його... Що там з ручкою? Брудна? Ой, кафа попадала. Ка... Ага, заберу. Ага, дивись, які вот деталі.
Ай.
Ой, що там? Стій, треба забрати ту шкірочку. Допомогти тобі? Допомогти? Давай допоможу. Ага, там же білочок видніється. О, точніше, жовточок, да. Давай, мама допоможе. Ні, ні, з біленьким не чисть. Е, ну, ти класно почистила, ти майже все почистила. Ти молодчина. Ага, давай тут забирай. У, диви, як хорошо. Давай, давай, давай. Опа, ой, біленьке все. Ну, да. Стій.
Давай.
Ось, стій, стій, стій. Шкі- шкірочка.
Ня, ня.
Ой, який жовточок маленький. Смакота? Забирати? З тебе талірочку, да. Каха на тобі, да. Каша, каха то каша. А скажи яєчко, донь.
Ті-ті.
Скажи перепелине.
Пи.
Перепелине.
Пи.
Пелине. Перепелине. Скажи перепел.
Ні.
Скажи яєчко.
Ні.
А як ти скажеш?
Кака.
Каша скажеш?
Ка.
Каха. Добре. Такі смачні яйця. Гануся їсть.